На позачерговому засіданні виконкому Луцькради шість питань, які розглядали у відкритому режимі. На сезон дві тисячі двадцять п'ятого року вирішили обмежити кількість легкого електротранспорту на прокат у громаді.
Луцьк має вже е, три сезони досвіду роботи з електросамокатами і, і таку статистику, що більше ніж двісті п'ятдесят штук самокатів в нашому місті не потрібно. От саме таке обмеження ми вносимо, е, внесли, і виконком проголосував е, за таку зміну. Чому це потрібно? Ну, по-перше, аж двісті п'ятдесят нас фактично ніколи й не було. Але якщо трапляється, а такий є негативний досвід в деяких інших містах України, то тоді хаос, дорожньо-транспортні пригоди, скарги і таке інше. Сезон цього року – це перший, коли не було жодної скарги, жодного там Д Т П і жодного зауваження щодо роботи цих електросамокатів. Це цілком достатньо для такої площі і такої кількості населення, як показала практика.
Члени виконкому проголосували і за видачу посвідчень для безоплатного проїзду на дві тисячі двадцять п'ятий рік у маршрутних таксі для людей, яким це необхідно.
Надано для шістьох громадян, які звернулися до Луцької міської ради щодо надання проїзду в автобусах. Тут мається на увазі кожного громадянина, який звертався, комісійно розглядалося в комісія, яка створена при департаменті соціальної політики Луцької міської ради, і визначалося надання такого, ну, безкоштовного проїзду. Це в основному люди, які там з інвалідністю, які опинилися в складних там життєвих обставинах, і було вирішено комісійно прийнято рішення щодо надання їм такого безоплатного проїзду. От вже вони мотивували, що там треба доїжджати до лікарняних закладів, хоча й вони мають проїзд безоплатний для користування електротранспортом, мається на увазі тролейбусами, але деякі проживають в тих мікрорайонах, де не забезпечується проїзд, ну, відсутній електротранспорт, тому і надано для цих людей право проїзду в автобусах.